Слова, назви ознак предметів, прикметник. Подивіться, це апельсин. Ознаки предмета відповідають на питання «який?». Який апельсин за формою? Круглий. Який апельсин за кольором? Помаранчевий. Який апельсин за смаком? Кисло-солодкий. Це шапка. Ознаки предмета відповідають на питання «яка?». Яка шапка за формою? Овальна. Яка вона за кольором? Зелена. А на дотик яка вона? М'яка. За розміром вона яка? Невеличка. Це кролик. Відповідає на питання який? Який він за кольором? Білий. А на дотик він який? М'якенький. А за розміром він який? Невеличкий або маленький. Назви ознак предметів, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називають прикметниками. Колір який? Синій. Дівчинка яка? Весела. Яблуко яке? Червоне. Діти які? Веселі, дружні. Прочитай вірш, назви слова, що означають ознаки предмета. Звір страшний та волохатий, довговухий і вухатий, під галузкою сидить, жовтим листям шарудить. Які ознаки предмета тут є? Страшний, волохатий, довговухий, вухатий, бо відповідає на питання який. Молодець. Випиши лише прикметники зі слів червоний, молода, лісник, співоче, проміння, весняні, зимова, веселка. Розумний. А ми з вами пам'ятаємо, що прикметники відповідають на питання який, яка, яке. Тож перевіримо, який червоний, яке співоче, які весняні, яка зимова і який розумний. Чудова робота, молодці!